Сьогодні 19 квітня виступає ІАН. Багато хто говорить про те, що сьогодні буде чемпіонський концерт, а про що ми можемо судити, просто йдемо і подивимося. Зараз з нами наш постійний експерт з розшифрування абревіатур Діма. Діма, позаминулому випуску вийшов незачот з ЮІ. Скажи нам ще раз давай, як ЮІ розшифровується?
ЮІ – це юні інтелектуали, ідеали, інтелекти.
На інформулі ІАН розшифровували як інститут Артура Новака. Ну, сам Артур Новак так розшифровував. Давай, як ІАН розшифровується?
ІАН – це інститут анонімних наркоманів.
Що ви сьогодні очікуєте від виступу ІАНу по стандарту питання?
Самое классное выступление, самые высшие баллы, смех, ржач, круто.
Много юмора. ИАН — это одна из немногих команд, которые в этом, можно сказать, преуспевают. Вот, так что это наша команда «Братья», ИДС ИАН.
Какие?
<laughs> Да.
Да. Но поскольку ИАН выиграла прошлый год, да, то ожидается все-таки крутое шоу, хочется увидеть все-таки чемпионский концерт или хотя бы что-то похоже на это.
З чим вас асоціюється ІАН?
ИАН с Артуром Новаком.
Що ти сьогодні очікуєш від виступу ІАНу?
Думаю, що все буде добре.
Скільки років студвесні?
15, здається.
Що ви сьогодні чекаєте побачити на концерті ІАНу?
Нічого, концерт. <laughs> Що ІМВ ніхто не перевершить, бо ми з ІМВ.
Ага.
І <laughs> я не зможу перевершити. Ми прийшли переконатися в цьому.
Нам посмішки.
Що?
Сподіваємось, вони подарують нам посмішки.
Дівчата, що ви сьогодні очікуєте від виступу ІАНу?
Бомби. Тому що це одні з претендентів на перше місце, але ми сподіваємося, що вони гарно виступлять і на перше місце.
Краще, ніж ІМВ.
Так, і на перше місце поставлять ІМВ, потім ІАН, звичайно, тому що ми їх підтримуємо.
Теж дуже любимо.
Скільки разів ІАН вже вигравав студвесну?
В тому році точно.
А, Три рази вони вигравали за існування.
мені здається, 4. Мабуть, 4. Три.
Скільки років ІАНу взагалі?
ІАНу чи 5, чи 7, мені здається.
Да,
ну, мені кажется,
Молодий інститут.
А студвесні скільки років?
35.
Як тобі перша частина виступу ІАНу?
Супер.
А, може якісь плюси, мінуси, сподобалось, не сподобалось, що саме?
Мені дуже сподобалась композиція з 10 заповідей, те, що тема затронута про рай і ад. Так що мені дуже сподобалось, аж мурашки. Музика бросає мурашки по кожі просто. Атмосфера хороша.
Як ти думаєш, яку проблематику вони хотіли обіграти в першій частині?
Ну, я думаю, те, щоб кожна людина задумалась над тим, що вона робить за своє життя, і як вона поступає, чого вона прагне досягти. Тобто, як було на сцені сказано, те, що людина хоче, як вона працює, чого вона хоче досягти, чим займатися, думаю, і як вона повинна поступати в житті на рахунок, якщо брати з 10 заповідями Божими, і тому, ну, дотримуючись цих заповідей.
ІАН! ІАН!
Ну, тут все зрозуміло, я думаю. Основне це те, що люди повинні жити за якимись моральними установками, цінностями, за заповідями, можливо. Кожен своє щось вибирає.
Ти погоджуєшся, да?
Так.
Стандартне питання, твої емоції після виступу?
Ви грали колись тут весну?
Ні, ніколи не грав.
Ну, вам, мабуть, не зрозуміти, які тут емоції. Це, не знаю, неповторимо побути на цій сцені зі своєю командою, підтримувати їх, переживати за кожен рух, за кожен реквізит, винесли, не винесли. Ну, я не передам словами, вам <laughs> потрібно самому попробувати, щоб це відчути ці емоції.
Як думаєш, на яке місце сьогодні відіграли? В трійку попадете?
Ну, будемо сподіватися. Хотіли трошки краще, але були деякі нюанси. Ну, все одно, СтудВесна, вона та, нам сподобалось. Я думаю, що наш концерт був хороший.
Сьогодні був відсутній один з членів журі, і ваш виступ вона зможе побачити тільки на відеозаписі. Чи не боїтеся ви, що відеозапис не передасть тих емоцій, які були в залі, і вам, можливо, не вистачить кілька балів, наприклад, в боротьбі з ІАСУ?
Неважливо, тобто, я думаю, навіть через відео можна буде побачити, наскільки ми старалися, наскільки вкладали в кожен номер душу, старалися зробити якнайкраще. Ну, звичайно, на відео не передаш цього всього, цих емоцій, от, енергетики. Ну, сподіваємося, що член журі оцінить наш виступ достойно. В першу чергу хочу подякувати групі підтримки, яка протягом всього концерту нас підтримувала. Подякувати своїй прекрасній, дружній, величезній команді ІАНа. Вони старалися, вони викладувалися от весь цей час, коли ми готувалися до концерту. І дякую всім глядачам, які сьогодні прийшли нас дивитися.
Скажіть, будь ласка, ви раніше грали в СтудВесну, так?
Да.
Да.
А наскільки давно це було?
Это было в прошлом веке.
74-й год.
74-й год, да.
73-й, 74-й год, да.
А можете нам розказати, яка СтудВесна була тоді?
Она была интересная и очень насыщенная, но по сравнению с вами, по техническому состоянию, намного отсталая, будем так говорить. У вас такие возможности, у вас с микрофонами, а мы, когда выступали, у нас микрофонов не было.
Студенческая тематика была, ребят.
Мы говорили в зал громко!
Я могу похвастаться, вот, что наша миниатюра в 1978 году на фестивале STEM-78, это еще советские времена, заняла первое место.
Да, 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 коллекционер, да.
Коллекционер. Да, да.
И с тех пор тема коллекционер ни разу не прозвучала, да.
Это наша. Не прозвучало, да, почему-то не прозвучало. Вот. То, что мы увидели сегодня, это прекрасно было, это было здорово.
Абсолютно. Это было здорово, я восхищался.
Здорово. Вот. И очень, очень приятно было то, что я лично увидел, что ребята талантливее, интереснее нас.
Талантливее, интереснее.
Да.
Все, кто поступает в этот институт, становятся очень талантливые, к авиации никакого отношения не имеют. У меня большое пожелание к руководству института поменять вот эти все кресла, потому что я их еще помню с 75-го года.
Понимаете, через лет почти 30 прошло.
Як вам сьогоднішній виступ вашої команди?
Можна я скажу, як не частина команди? Ну от я подивився, так, все було класно, зал був повний, всі сміялися, аплодували. Реально чемпіонський концерт. Біля мене сиділи там двоє хлопців. Вони сказали: "Ну все, ІАН третій раз, типу, кубок виграє". Ну, значить, це сьогодні маємо виграти. Все.
Це більш делікатне питання, я не буду навіть.